Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де на простім папері олівчики веселі, барвисті акварелі малюють чудеса. Дівчатка і хлоп'ятка, всі справи залишайте, швидесенько вмикайте завзятих малювак, де пісенька грайлива допомагає щиро створити на папері справжнісінькі дива. Справжнісінькі дива.
<clears throat> О, цікаво. Місто атакують інопланетяни. <laughs> Хіба вони існують? Це ж казачки для малят, щоб їх лякати. Так, вони залишають свої таємні знаки. Надсилають повідомлення. О, я дещо придумав.
Хто тут стукав? Мабуть, почулось. Хто ж це грається? Нікого нема вдома.
Ля-ля-ля, налякай їжачка, він так налякається, що далеко сховається. Так. Нет, не то. Ага. Да-да. Так. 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 Лем, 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 лем. Так. Нормально.
Гошко! Гошко!
Ох, ти мене і налякав.
Та я теж наляканий. Ти не бачив, хто стукав в ці двері? Я залишився в будиночку один. І хтось приходить, стукає і стукає, і я не знаю, хто це.
А може це НЛО?
НЛО? А що це таке?
Ось, читай. НЛО. Неопізнаний літаючий об'єкт.
А як це літаючий чи ще й об'єкт?
В том-то і справа, що цього ніхто не знає.
Не знаю.
А він, НЛО, тобто корабель, прилітає на землю, а там сидять інопланетяни. Ось вони тобі й постукали.
Ну, мені щось не віриться. А як вони дізналися про мене?
Як? МалюВАки дивляться по телевізору.
Гошко, Гошко, мені лячно, не залишай мене одного, добре. Я боюся інопланетян.
Ну, звичайно, не залишу. А мені вони не страшні. Нехай прилітають.
Може, все ж таки це не вони?
О, а ось це ти бачиш? О, це вони тобі залишили. Сміються над твоїм страхом.
Тоді я пішов у будиночок. Я там сховаюся, зачиню двері і буду чекати Уляну. І вони там до мене не доберуться. Гошко, пішли зі мною, сховаєшся.
Та це ж не цікаво. З інопланетянами треба поспілкуватися, дізнатися, як вони там живуть на небі.
Але ж на небі живе Господь з янголами. Інопланетян там немає.
Але ж небо велике. Можливо, вони десь там причаїлися. Живуть там. І я хочу дізнатися, як вони там живуть, що їм там робити в той галактиці. Піду їх пошукаю.
Гошко, але їх сюди не приводь.
Ну, спробую. А ти ховайся, гучніше ховайся.
Ага.
Він мені повірив. Це так смішно. О, напишу йому повідомлення. Так. Ага. Так. Тарам-парам-парам. Дивимсь. П. Р. Віт. Є. Жо. Ч. Ку. Ми, інопланетяни, розшукуємо тебе, щоб забрати на нашу планету. Ням-ням-ням-ням-ням-ням. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Ням-ням-ням. Нехай чекає, коли вони його заберуть. Їжачку, я до тебе ховатися. Будемо їсти мед. Він заспокоює нерви. Пішли, ну не бійся. Тут ще нікого немає. А в будиночку що там робити? Цілий день ховатися? Весь мед вже з'їли. Ну не будемо ж ми там цілий день сидіти. А тут можна погуляти. Та я сам налякаю всіх маленьких інопланетянчиків. Дивись. У-у-у, бійтеся мене. А давай подивимось, може вони тобі листа написали. Ось, дивись, якийсь дивний лист.
О!
Дивно, хто це?
Привіт, земляни. Ми зрозуміли, що ви хочете відвідати інші планети. Чудово. Скоро ми вас заберемо. Чекайте на нас.
Ось бачиш, я казав, вони хочуть забрати нас.
Здається, це справді інопланетяни. А де ж мій лист?
О, а що це? Знову інопланетяни. Гошко, ану прочитай, що вони пишуть.
Та ні, це мій лист. Я хотів з тобою пожартувати.
Привіт, їжачку, ми інопланетяни. Розшукуємо тебе, щоб забрати на нашу планету. А, так це ти писав? Я бачу, з помилками.
Так, я, але той лист ні. Розумієш, вони справді існують. Вони, мабуть, страшні, ховаймося.
Але ж, Гошко, але ж ти казав, що їх не боїшся.
Казав, бо думав, що їх не існує, а справжніх я боюся, ховаймося, я не хочу на їхню планету.
Ой-ой-ой.
Привіт, наші дорогі телеглядачі! А де наші герої? Полякалися і поховалися? Ось так виходить. Коли хочеш когось налякати, сам можеш налякатися. Піду пошукаю їх. Хтось мене не пускає додому. Егей, хто там? Пустіть мене додому.
Це ти, Уляно. Як добре, що це ти. А ми так перелякалися, думали, що це інопланетяни.
<laughs> А хіба вони існують?
Існують! Вони нам листа написали, що скоро прилетять за нами і заберуть, і тобі треба ховатися.
А я НЛО не боюся. Його вигадали, аби залякувати інших. Угу.
І я так думав, але ж як ж лист? Дивись, прочитай.
Так це ж я його написала, аби ти не лякав нашого їжачка. Угу.
Оце так. А ми так налякалися удвох.
Якщо б ви вміли розрізняти правду від неправди, то б не налякалися.
Так що, інопланетян не існує?
Може, десь і є планети та інопланетяни, які живуть на них, але ми про це нічого не знаємо. І Господь нам про це нічого не сказав. Значить, зараз нам про це не потрібно знати. Але інопланетяни справді ніяких повідомлень не залишали і до нас не прилітали.
Оце так. А ми їх послухали.
Серед тих, кого ми не бачимо, потрібно слухатися тільки Бога.
А якщо ми його не бачимо, то як нам його почути?
Якщо я інопланетян боюся, то боюся і почути і голос Бога.
Господь ніколи не прагне налякати людину, але Він відповідає, коли ми молимося йому. Через наші мудрі думки, через мудрі поради добрих людей. Все добро, що є на землі, це тільки від Бога, а все зло не від нього.
Я зрозумів, що погано було страшити їжачка. Його лякав і сам злякався. Якби Бог хотів би мені щось сказати, він точно би не похвалив мене. А сказав би мені: Гошко, ти погано вчинив.
Бачиш, Гошко, ти почув голос Бога. Через твою мудру думку Господь тобі відповів. Так і роби.
А мені подобається слухати голос Бога. Це цікаво.
Ось бачите?
А чи не замалі ми, щоб Господь з нами розмовляв? Ось як підростемо.
Звичайно, ні, їжачку. Господь дуже любить спілкуватися з дітьми. А хочете, я розкажу вам цікаву біблійну історію про те, що Господь серед всього ізраїльського народу спілкувався саме з дитиною.
Розкаво. Розкажи, Уляна, це так цікаво.
В одному давньому ізраїльському місті, яке називалося Шилоам, жив священник на ім'я Ілля. Він був поважною людиною серед ізраїльтян.
Та у нього були сини, які псували добру репутацію батька. Ці хлопці теж були священниками, але поводили себе дуже погано.
Сам Ілля був людиною богобоязливою, проте нечестивих своїх синів не карав.
Господь довго терпів, але далі так не могло продовжуватись. Бог вирішив наказати синів Іллі і хотів попередити про це їхнього батька.
Для цього він вибрав ще зовсім юного хлопця, який жив в будинку Іллі – Самуїла.
Самуїл любив і слухав Господа, не так, як сини Іллі.
Одного вечора, коли всі лягли спати, Самуїл почув, що хтось кличе його. Він подумав, що це Ілля, і прибіг до нього. Але священик сказав йому, що не кликав нікого.
Тоді Самуїл пішов та знову ліг спати.
І ось Самуїл вдруге почув, що хтось кличе його. Тоді він знову підійшов до Іллі і сказав: «Я тут. Ти кликав мене?» Та Ілля сказав йому: «Ні, я не кликав нікого, синку. Іди назад і лягай спати».
Самуїл знову ліг. Та невдовзі почув чийсь голос, що кликав його: «Самуїле!»
Самуїл прибіг до Іллі і розповів, що хтось знову кликав його і запитав, чи це був не Ілля. Тоді священик зрозумів, що до Самуїла говорив сам Господь. Ілля навчив хлопчика: коли Бог знову покличе тебе, скажи: «Я слухаю тебе, Господи».
Самуїл ліг знову, і невдовзі прийшов Господь і покликав: «Самуїле, Самуїле!» Тоді Самуїл сказав: «Говори, Господи, бо чує раб твій». Хлопцю було дуже цікаво, що Господь скаже йому. Мова була про Іллю.
Бог сказав Самуїлові, що йому доведеться покарати синів Іллі за їхню неправду. Коли Самуїл розповів це Іллі, священник зрозумів свою провину. Це він не виховував синів, дозволяв їм погано себе поводити. Іллі було дуже прикро.
Відтоді Бог часто говорив з Самуїлом. З юних років хлопчик став пророком, тобто людиною, якій Бог об'являє, що має відбутися.
Самуїл любив Бога, а Господь любив його. Яким щасливим почувався Самуїл через те, що сам величний Бог говорив з ним.
Ось яка чудова історія вам сподобалась?
Так.
Господь любить і вас, мої дорогі телеглядачі. Просіть Бога, аби Він навчив вас його любити більше і слухатись його, таким, як був пророк Самуїл. Маю надію, що ви не будете подібними до синів Іллі. Тоді Бог говоритиме вам тільки приємні речі.
Дякую тобі, Уляно, за таку гарну повчальну історію. Я зрозумів, що був нечемним. Вибач мене, їжачку. А тепер мені потрібно повертатися до свого лісу. До зустрічі!
Бувай, Гошко!
Бувай, Гошко!
<clears throat> Уляно, нам же час малювати. Поспішаймо.
Із задоволенням зробимо чудову саморобку. До речі, зараз мають прийти до нас гості.
Привіт, а ми до вас у гості.
Як добре, ми вже зачекалися. Друзі, а ви любите робити добрі справи?
Так, краще робити добрі справи, ніж погані.
Це правда. Адже робити когось щасливими – це набагато цікавіше. А давайте зробимо яскраву аплікацію «Чудове дерево добрих справ». Кожен листочок буде запланована добра справа. Якщо ми її виконаємо, то наклеїмо якийсь плід, ну, наприклад, яблучко. Вам цікаво?
Так. Да.
Тоді починаємо!
Сьогодні для роботи нам знадобиться кольоровий картон та папір, товстий двохсторонній скотч, ножиці та простий олівець, клей, нитки та дирокол. Спочатку на коричневому картоні зі зворотнього боку малюємо стовбур дерева і вирізаємо. Далі за допомогою товстого скотчу наклеюємо дерево на папір. Саме завдяки йому ми можемо створити ефект об'єму. З зеленого паперу нарізаємо листочки і наклеюємо їх таким же чином. На деяких листочках можна написати добру справу. Наприклад, пропилососити, допомогти матусі, помити посуд. І на сам кінець пробиваємо дироколом і вселяємо нитки.
Для виготовлення аплікації вам знадобляться кольоровий картон та папір, товстий двосторонній скотч, ножиці, простий олівець, клей, нитки, дирокол.
Ось наше дерево і готове. Залишилося тільки зробити добрі справи. Бачите, це Господь нам підказав, що робити добро набагато краще, аніж погані справи. Тобто Господь говорив з нами.
А я запам'ятав, що НЛО не існує. А серед тих, кого ми не бачимо, варто слухати тільки Господа, а не тих вигаданих прибульців.
Так, Господь звільняє нас від страху.
Друзі, наш час вже вичерпано.
Так, годиночку. А ви, дорогі глядачі, не сумуйте, бо незабаром ми знову зустрінемося. Не чекайте наступної програми, а пишіть нам. А ще ми чекаємо вас у групі МалюВАки в соціальній мережі ВКонтакті. Пишіть нам побажання і надсилайте малюнки. До побачення!
До побачення!
Не забувайте надсилати нам свої малюнки за адресою Київ, абонентська скринька 36, програма МалюВАки та на електронну адресу maluvaki@hope.ua.